День спротиву окупації Криму, індексація пенсій, благодійний швейний цех у Шаргороді. Ви дивитесь новини Вінниччини, і ми розпочинаємо наш випуск. 26 лютого після кількаденного мітингу кримські татари мали надію, що їм таки вдалося протистояти російській окупації. А 27 лютого російський спецназ захопив будівлі уряду та парламенту у Севастополі. Та кримці не здаються. І хоч багато хто з них у 2014-му виїхав з півострова, більшість пішли боронити українську землю від Росії. Кожен з них прагне повернути Крим, у якому вже 10 років Росія поступово витісняє татарські традиції і мову. Про супротив кримських татар російським окупантам у нашому сюжеті. Як символ свободи та нескореності у Вінниці майорить блакитний кримсько-татарський прапор. У цей день 10 років тому корінні мешканці півострова у Севастополі вийшли на мітинг проти російської окупації. Тоді його проукраїнські учасники пішли з площі з відчуттям перемоги, але наступного дня будівлі уряду та парламенту Криму були захоплені російським спецназом. 26 лютого Україна відзначає День спротиву окупації Автономної Республіки Крим та міста Севастополя. Ескендер Анафієв покинув рідний півострів 10 років тому. У Криму залишилися батьки, які померли через 5 років після окупації, але потрапити на їх похорон Ескендер не зміг. Тут у Вінниці чоловік очолив громадську організацію, яка займається питаннями вимушено переміщених кримських татар.
Буває то, що виїжджаємо на ротації теж всякі бувають у нас. Ми виїжджаємо наперед, щоб допомогти хлопцям, зібрати щось, відправити щось, ну і всьому такому духу. Є сім'ї хлопців, які тут непосредственно проживають. Допомагаємо їм.
Багато корінних кримчан зараз боронять Україну від спільного ворога – Росії. Чимало з них вже ніколи не зможуть ступити на свою рідну землю. Є й ті, яких ворог ув'язнив у своїх тюрмах. Аби їх визволити, кримці об'єднуються в організації, такі як Кримсько-татарський ресурсний центр у Києві.
Вони займаються популяризацією усього кримського. Вони створили рух Liberate Crimea, Свободу Криму. Вони займаються політв'язнями і моніторять ситуацію політв'язнів, У Криму. От саме їхня така робота, це дуже, ми з ними співпрацюємо в ІТАН.
У день супротиву окупації підтримати кримських татар прийшли і вінницькі скаути. Їхня подруга на псевдопомідорка родом з Криму через стан здоров'я не змогла прийти на акцію.
Вона народилася в Криму, потім, якщо не помиляюся, жила в Вінниці, і зараз вона подорожує по всій Україні. Помідорка дуже активна дівчина в пласту, вона дуже активно старається розвивати нашу станицю та, ну, допомагає зі всім. Вона старається подавати завжди руку допомоги.
Після російської окупації на Вінниччину приїхали понад 1000 кримських татар. Частина з них роз'їхалися Україною. Тож у Хмільницькому районі, де їх поселили ще у 2014-му, нині проживають 25 сімей, які бережуть власні традиції, пісні, рідну татарську мову. А ще волонтерять, воюють і мріють, щоб Крим знову став українським і вільним. Людмила Левченко, Вікторія Ворущак, телеканал Вінниччина. І вже детальніше про супротив окупації півострова Крим будемо говорити з героєм нашого сюжету та корінним мешканцем Криму. У нашій студії Ескендер Анафієв. Вітаю вас.
Добрий день.
10 років, як ви вже не були в себе вдома. Скажіть, будь ласка, за цей час Вінниця якось стала вашою другою домівкою?
Ну, скажем так, домівкою, может быть, нет, не стало, но потому что всегда завжди хочется повернуться туда, откуда мы пришли. Вот. Но очень близкой к сердцу тоже это да. Люди, знайомства новые, вот. Уют тот, который дала Винницкая область, нам вообще приютила как нас, ну, это да.
Яким був ваш супротив в Криму і, власне, коли і як саме починалася російська окупація півострова?
Ну, скажем так, пророссийские силы всегда были на территории Крыма. Вот. И нам, когда мы переехали в 89-м, 90-х годах, вернулись до Крыма с депортацией, то приходилось всегда на себе это ощущать. Вот. Особенно шовинистский настрой местного населения, скажем так. Где-то это делалось специально, то есть подначивали людей. Вот, поэтому супротив был всегда. Вот. В 2000-х уже годах более-менее все начало успокаиваться, потихоньку люди начали обживаться, стало легче намного. Люди многие построились, потихоньку-потихоньку начали открывать свои бизнеса, работы и так далее. Но в конце все-таки, маємо-шумаємо, как говорится, пришли к тому, что Все равно пророссийские силы, которые на территории Крыма были, они показали свои зубы. Вот. И недорассчитали, скажем так, местные власти. И произошло то, что произошло.
Ну, вони весь час жили в Криму.
Так. Так.
Тобто вони не покидали Крим навіть після того, як люди, яких депортували, я так розумію, зокрема, вашу сім'ю також депортували.
Ну, весь крымско-татарский народ был депортован, тому все возвращались в 90-х годах. Вот. А что касается уже 14-й році, ну, то уже, скажем так, принудительная депортация. Люди выезжали сами по причине того, что никто не хотел жить на территории Российской Федерации при оккупационной власти, зная, к чему они способны, на что они способны. Вот, поэтому.
Можливо, ви знаєте, чи вдається кримським татарам, які, власне, зараз залишилися на півострові під російською окупацією, зберігати власні традиції, культуру, мову?
Крымский татарский народ, будучи на чужбине, даже в Узбекистане или в Таджикистане, да, то есть на Урале, куда их высылали в ссылки, всегда пытались сохранить свою культуру и традиции, как бы важко бы им ни было. Вот. То же самое и в Крыму. Сегодня, даже если это и тяжело на самом деле, то я знаю, что все равно из крымско-татарского народа много активистов, которые пытаются сохранить. Но при этом мы не имеем сегодня в Крыму ни крымско-татарских школ, вот, что очень бы хотелось бы, да, иметь. Вот. Ну, не обучение так такового правильно на крымско-татарском языке. Относительно класса, быть может быть, какие-то есть языка и так далее. Но все остальное остается, ну, желать лучшего.
Ну, люди намагаються, напевно, в себе в сім'ї якось зберегти.
В семьях, да, люди розмовляють. Люди розмовляють у себе в семье на крымско-татарских языках, но при этом очень сложновато все равно, потому что социум, допустим, одно дело, когда вы разговариваете просто дома, а другое дело, когда, допустим, вы обучаетесь крымско-татарскому языку профессионально. То есть мы же понимаем, что есть, допустим, как украинская мова, да, есть суржик, а есть литературный язык, также и в крымско-татарском языке. Вот. Вот как-то так.
Як ви намагаєтеся зберегти свою мову тут, в Україні? Чи є якісь уроки татарської для дітей? Чи, можливо, планується щось подібне?
Ну, что касается вообще на Украине, мы знаем, что сегодня уже есть в Киеве, в Киевской области крымско-татарская школа «Берлик», вот, где преподается крымско-татарская мова. Что касается Винницкой области, в свое время мы пытались ее сделать, но чуть-чуть не дотянули. Наша организация пыталась основать класс крымско-татарского языка, и были переговоры с учителями крымско-татарской мовы с Херсонской области. Но немножко не дожали тогда финансование, ну, не нашли финансование. Что касается сегодня, сегодня ведем переговоры, чтобы это возобновить. Уже робиться ремонт классов, там у нас, где мы проживаем. Вот, деток много. Ну, надеюсь, что все будет хорошо в этот раз. И тоже в онлайн как бы пытаемся сделать онлайн-школу.
Вот, где будет преподаваться мова.
Ми говоримо про те, що якщо це буде онлайн-школа, то зможуть приєднатися не лише кримські татари, які проживають на території Вінниччини, але й з усієї України і, можливо, навіть з-за кордону.
Будь. Так. Так, почему нет? Так. И не только крымские татары. Почему? Потому что я знаю украинских деток у нас, вот, допустим, кто учится с нашими детьми, тоже такие подхватывают, иногда пытаются что-то сказать, какое-то предложение. То есть людям интересно на самом деле. Вот. Поэтому будем стараться.
Якась подібність між мовами спостерігається кримсько-татарською і українською?
Ну, я вам так скажу, многие слова вообще одинаковые, взяты с тюркского языка, даже у украинского языка. То есть мейдан, сирники, это все тюркские слова, поэтому и так далее. Конечно.
Я вам дякую.
Вам теж за то, что пригласили.
Я бажаю вам успіху, хай все вдається і хай кримсько-татарська мова живе.
Да. Дякую вам. Аминь. Аминь. Всем нам.
А нашим глядачам нагадуємо, що у нашій студії був Ескендер Анафієв, корінний мешканець Криму. 24 місяці повномасштабної війни в Україні. За цей час Вінниччина втратила 2333 захисника України. Мужніх та сміливих хлопців та дівчат. Більшість з них пішли добровольцями ще з перших днів Великої війни, мріючи про незалежну та вільну Україну, про мир та перемогу.
Війна – це не його. Він у нас був ніжний, добрий, завжди йшов на допомогу всім. І зруйнувала війна, все зруйнувала. Яке життя, так і його.
Людмила Вишаровська запам'ятала свого чоловіка саме таким – добрим та ніжним. Денис Вишаровський добровольцем ще у березні 22-го року пішов на фронт. Він водій-санітар, рятував побратимів під час ворожих обстрілів та от сам не зміг вберегтись від артобстрілу окупантів.
Важко, дуже важко. Особливо, коли дитина хоче. Я хочу до папи. Я хочу папу. Важко. Дуже важко. Тим більше ми молоді, у нас все життя, у нас були плани на життя. У нас дуже були великі плани на життя.
Життя 2333 родин зруйнувала війна лише на Вінниччині. Саме стільки захисників загинуло за останні 24 місяці війни. У червні 23-го року під час штурму на Донеччині загинув і чоловік Наталі Куріної. Досвідченого військового Олександра Куріного вбив снаряд ворожого дрона.
Знаєте, сказати про нього, що він добрий, це не сказати нічого.
Дуже дійсно добра людина, фахівець своєї справи, мав багато винагород, грамот, був досвідчений дуже.
Вшанувати пам'ять тисяч загиблих вінничан за 10 років російсько-української війни прийшли сотні родин. І, згадуючи про своїх рідних, шкодують лише про одне – що вони не дожили до перемоги, яку обов'язково виборять їхні побратими. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Підтримка Збройних сил України та допомога армії – основний пріоритет у роботі Вінницької обласної ради та органів місцевого самоврядування в усіх громадах. Рішенням загальних зборів Вінницької асоціації органів місцевого самоврядування створено спеціальний фонд для підтримки ЗСУ. Фонд працюватиме для придбання військового спорядження для українських захисників та захисниць. Для цього кошти від громад та благодійників підприємств та малого і середнього бізнесу передаватимуть у фонд підтримки.
Прийняли таке рішення, яке дозволить на створення додаткового інструменту з підтримки Збройних сил України, об'єднуючи зусилля громад. Положення про фонд буде прописано. Сьогодні визначено, що такий фонд спеціальний створюється. Внески громад в частині забезпечення діяльності асоціації, яка захищає і представляє інтереси громад, залишаються незмінними, але громади зможуть збільшувати свої внески, і частина від обов'язкової сплати внеску, яка більша, буде зараховуватися на спеціальний фонд, а потім правління, тобто це громади, представники громад, буде вирішувати, як використовувати.
Я вважаю, що це один із додаткових інструментів об'єднання всіх можливостей територіальних громад Вінницького регіону, тому що у кожного є свої фінансові можливості. І вони, наприклад, умовно за 100 тисяч багато чого не зможуть придбати з точки зору підтримки тих чи інших підрозділів. Тому от саме об'єднання цих зусиль, фінансових можливостей дасть можливість, в першу чергу, більш потужніше допомагати.
Дружина вперше за довгий час обіймає свого чоловіка, який приїхав з передової. Дівчинка ховається у бомбосховищі від російських ракет. Дитина читає книжку, а за вікном стріляють російські окупанти. Кожна світлина – це прожите життя. Кожне фото передає страх, любов, розпач, біль та віру в перемогу і те, що пережили за цих останніх 2 роки Великої війни українці. Фотовиставку, яка у світлинах розповідає про 24 місяці Великої війни в Україні, влаштували в молодіжному центрі «Квадрат».
Світлину, де обіймає куртку загиблого чоловіка, принесла на фотовиставку «День, який змінив моє життя» Тетяна Черікова. Саме звістка про загибель чоловіка перевернула її життя. І саме ця світлина буде для Тетяни постійним нагадуванням, скільки болю, страху та відчаю принесла її війна.
Пройшло 9 місяців після його смерті. Вона досі має його запах. І в часи, коли мені досить важко, вночі я можу загорнутися у цю куртку. І на декілька секунд мені здається, нібито чоловік мене обіймає.
Серед сотні світлин фото Альони Дереведмідь, де зображена її донька Валерія. Фото зроблене у перші дні повномасштабної війни. Дівчинка читає книжку біля вікна, бо світла тоді вже не було. А за вікном російські війська, бо їх місто Василівка, що на Запоріжжі, одне з перших потрапило під окупацію.
Ці фотографії якраз, що ми закривали вікна, а донька попросилася: батько, почекай, дай я трохи хоча б почитаю. Тому що електроенергії вже не було, води не було, газу не було. І, відповідно, хоча б якесь світло дітям потрібно. Ми просто поролонові всі матраци просто діставали, щоб діти хоч трошки був ковток свіжого повітря.
Працівники «Квадрату» зробили фото в будинку побуті «Ювілейний», куди влучила російська ракета 14 липня. На фото дівчина Україна, яка стоїть на руїнах.
Я сама переселенка, я з міста Куп'янська Харківської області. Тема війни насправді дуже болюча для мене, бо я залишила свій дім ще 2 роки тому. І, власне, жодного разу так і не повернулася туди і навіть не бачила близько його. У мене зараз там тато.
Наша фотовиставка в квадраті буде до 3 березня. Надалі вона буде розміщена, сподіваємося, в прозорому офісі міської ради та прозорому офісі на космонавтів. А надалі ми хочемо її залучити, так як долучені були територіальні громади Вінницької області, то ми хочемо її виставити в молодіжних центрах та просторах по Вінницькій області. Тому сподіваюся, що виставка буде представлена в більшості територіальних громад.
Долучилися до патріотичного марафону майже сотня людей із 15 територіальних громад Вінниччини. І кожна робота передає біль, страх, розпач та віру в перемогу. Вікторія Ліварчук, телеканал «Вінниччина».
Напередодні другої річниці Великої війни у Вінниці вирішили відкрити нічний клуб. Того ж вечора біля дверей закладу зібралися громадські активісти, волонтери, військові, поліція та працівники ТЦК. Найбільше активістів обурило те, що відкрити клуб вирішили саме напередодні другої річниці повномасштабної війни, та ще й навпроти шпиталю, де лікуються важкопоранені захисники. Охорона не пустила активістів всередину. Зайти у приміщення клубу змогли працівники ТЦК, які вручили присутнім 8 повісток.
Адміністратори того ж вечора опублікували у своїх соцмережах інформацію про те, що частину своїх заробітків вони донатять на Збройні сили. Втім, для волонтерів та військових неприйнятним залишається те, що у річницю війни, яка за 2 роки забрала тисячі життів, зруйнувала сотні міст та сіл, хтось хоче розважатися.
Дискотека навпроти шпиталю, коли на наступний день, от 25-го 3 похорону, я тільки знаю про 3. І от питання моралі, ну чому саме в ці дні? А 24-го приїжджає діджей, офіційне відкриття. Чому? Чому в ці дні ви дозволяєте собі таке робити? Тобто вони апелювали тим, що вони ФОПи, вони донатять, внески. Це все зрозуміло. Не зрозуміло те, що на цьому місці можна було відкрити любу іншу кав'ярню, щоб могли сходити хлопці там з батьками, приїхали до них, попити кави, посидіти, поговорити, що-небудь.
9,5 мільйонів цивільних пенсіонерів, майже 600 тисяч силових відомств та майже 100 тисяч чорнобильців отримають автоматичний перерахунок пенсій уже в березні. Виплати зростуть щонайменше на 8%. Середній розмір підвищення складе 322 гривні, а середня пенсія підніметься до 5717 гривень. Розмір збільшення вираховується на основі інфляції та зростання середньої зарплати. Підвищення пенсії торкнеться і 654 тисяч працюючих пенсіонерів з урахування оновленого страхового стажу. Це третій перегляд виплат за час повномасштабної війни. Купують автівки, збирають продукти, консервацію та власноруч відшивають одяг і амуніцію для українських оборонців. У місті Шаргород, що на Вінниччині, настоятель та парафіяни храму Покрови Пресвятої Богородиці ПЦУ відкрили волонтерський центр. Цех працює вже 2 роки. За цей час навчилися відшивати наколінники. Для бойових медиків відшивають м'які ноші, також пояси РПГ та плитоноски, враховують побажання військових. Про роботу благодійного центру у Шаргороді поговоримо з Василем Вавриком, священником ПЦУ, засновником волонтерського центру у Шаргороді. Вітаю вас!
Вітаю.
Як і коли виникла ідея відкриття волонтерського центру?
З початку повномасштабної війни, коли Росія напала на Україну, потрібно було вдіти усіх призовників, які йшли захищати нашу державу. Так і йшли вони по гражданській формі, не було що вдітися. Ми почали закупляти Одежу, РПГ, пояси, плитоноски, але в нас завжди, коли біда, то хтось хоче постійно подати дуже дорого. І почало це буде коштувати скільки дорого, що ми не вдінемо за наші кошти, що збирали люди і церкви скидалися, ми не могли вдіти 10-20 чоловік. Тому вирішили з громадою утворювати швейний цех. Тут колись був у Шаргороді швейний цех великий, багато людей мали навички до шиття. І ми почали шукати матеріал, привозити, шукати, купляти. Це було у 5 разів дешевше, чим закупити на базарі, чи десь в інтернеті, чи в інших місцях. Тому почали все шити, і люди навчалися всього по запиту воєнних, там краще, там гірше, там застіжки більші, там менші. І так воно почало працювати, цей волонтерський центр.
Що виготовляєте у швейному цеху?
Пояси РГП шиємо, лінники, термобілизну, спальні мішки, накидки захисні, балаклави, хамути на шию. Та як у зимній час, то це було потрібно. Також люди підплетали і шкарпетки, носочки теплі там, що потрібно було утеплити хлопців. Різне.
Окрім одягу, що ще?
Жилетки теплі.
Жилетки теплі. І скажіть, будь ласка, окрім одягу, що ще передаєте?
Ну, все по запиту наших хлопців, бо там потрібно трошки перевести тушонки, закрити. Купляємо м'ясо, люди скидаються, і ми купляємо м'ясо, закриваємо тушонки, передаємо закрутки. Також маємо шефство над госпіталями, де хлопці приїжджають поранені, ми їх підгодовуємо, бо потрібно поправлятися, потрібно дати хлопцям підтримку. Може, не так, як та їжа, але як те, що ми про них пам'ятаємо, ми вдячні їм за оборону. Це дуже потрібно.
Які саме зараз запити від військових?
Теж різні запити, кому потрібна автівка, кому потрібна РП, кому потрібно нічне бачення, кому ремні на автомати, кому взуття, кому одяг, кому їжа. Зараз готуємо передачу теж з їжі, бо втратили Наші хлопці запаси їжі, і зараз потрібно підсобити їм, щоб вони мали чим підкормитися. І це все в рахунку пару днів до тижня часу ми реагуємо на запит, щоб найскоріше подати це, що потрібно.
Ми вам дякуємо.
Хай Бог береже усіх, нашу державу, Україну, воїнів. Я всіх хочу закликати, щоб гуртувалися, єдналися, бо потрібна ця праця для наших воїнів. Мирні люди, які тут, які не можуть воювати, не беруть зброю в руки, мають підтримувати наших воїнів і трудитися. Я запрошую всіх доєднатися до нашого волонтерського центру. Нам потрібно ще робочі руки, робочі місця. Також потрібно нові машинки, бо ми закупили старого зразка, вони ламаються, і потрібно матеріалу також закупляти. Тому, коли ми маємо в наявності матеріал на всі образки, що ми відшиваємо, на пояси, на плитоноски, на різні, різні, маємо все, то лише тільки по запиту, і ми вже реагуємо і діємо, і скоро забезпечуємо хлопців. Тому надіємося, що всі будуть єднатися, так як на початку війни, бо зараз трошки ситуація якась така спала воєнна між людьми, і кожен думає, що перемогу принесуть, а перемогу треба здобувати. Тому закликаю всіх працювати на перемогу. Слава Ісусу Христу, слава Україні!
Навіки слава. І ще раз вам дякуємо. А нашим глядачам нагадуємо, що з нами на зв'язку був Василь Ваврик, священник, засновник волонтерського центру у Шаргороді. І це були всі новини на цю мить. Дякуємо, що залишаєтесь з нами. Бережіть себе та тих, хто поряд. Не забувайте донатити та наближати нашу спільну перемогу.